Всім привіт, друзі! І сьогодні я вас научу, де брати командний блок і бар'єр. Для цього заходьте е, ну, на ту стрілочку, типу от сюди, щоб писати команди. Далі пишемо give, пробіл і вибираємо свій нік тут внизу. Далі нажимаємо тут на любе і стираємо до слова Minecraft двокрапка. Далі, якщо ви хочете бар'єр, то пишете ба рі р. Ось. Бачите? І нам видають бар'єр. Може, ви думали, що моди, але це не моди, таке реально є. От, ладно. Пішли далі. І командний блок так само, рахуй, получається. Там пишеш give, далі свій нік. Е, і кома. Command block. Оце вибираємо. І пробіл. І все. У нас є командний блок. Ми можемо його також поставити і зайти. І тут також є різні команди, але про них я розкажу в наступній серії, як користуватися ними. Так що на сьогодні все. Всім удачі і всім пока-пока.